Всім привіт! Сьогодні в огляді ніж від компанії Frost Cutlery Ocoee River Lockback. Тут такий досить довгий серійний номер. От. Що цікаво в цій компанії, це теж компанія, яка замовляє виготовлення ножів в Китаї та Пакистані. От, але вони всі роблять це для американського ринку. От, і через те, що вони відносяться до олдтаймерів, то пакування таке відповідне. Тобто папір, значить, з логотипом компанії чи назви там ножа, серії. От. Великий ніж такий. Плашечки зроблені з кістки, латунь, лайнери латунь. От, піни теж латунь, логотип вставлений. От, і клинок з фіксацією backlock. На клинку лого серії і напис First Production Run. Цей напис наноситься, коли ножі тільки йдуть в серію. Тобто, можливо, ще будуть якісь зміни, але вже модель пішла в серію для того, щоб, ну, вже вона продається, щоб отримати якісь відгуки, подивитися, як будуть продажі. От, можливо, якщо все добре, то пускають в серійне виробництво, а якщо ні, то вносяться якісь зміни. От, маємо такий ніж. От. Досить великий. Зараз подивимось по параметрах. Значить, довжина клинка 100 мм, загальна довжина 233 мм, вибачте, товщина обуху 2,7 мм. Вага приблизно 180 грамів. Сталь на клинку 440А. Великий ніж, зручний, тобто можна і їжу порізати, і дерево построгати. От. Досить важкий такий в руці. От. Цікаве таке нанесення, це, мабуть, щось пов'язане з рибалкою. От. На цьому все. Дякую, якщо сподобалось, ставте лайки.